П'ятий Юрій Грищенко, одинадцятий Ілля Балюкін, на Петрук на лівому фланзі. Передача на дальню стійку. Тут у нас м'яч достається Балюка. Балюк пробиває, немає м'яча і Диянчук мав зараз змогу відкривати рахунок футболісту У Т К. Петрук правим флангом підключає Диянчука. Диянчук підпрацював, пробиває і зараз Холіч. Дегтяренко. Бондаренко зараз зіграв невпевнено головою. Зараз м'яч пробиває Пилипець, і це було вже небезпечно. Біля воріт Базису швидко вкидають м'яч футболісти Базиса. Деянчук. Деянчук віддає на Суханова, непогано. Можна зараз організовувати. Пробиває Суханов, тягне зараз Холіч цей удар і кидають м'яч футболісти Базису за бокової. Петрук непогано пробиває Суханов! Перед собою м'яч відбиває Холіч і забиває Суханов. Суханов відзначається голом у ворота Базису, а перед цим пробивав не Суханов, а інший гравець. І один нуль у нас, у нас у матчі в Уманському дербі. Святкують футболісти Базиса.
Забив гравець Базису номер сім Суханов Едуард.
Суханов повертає на Деянчука. Деянчук. Грищенко. Довга передача на Суханова. Суханов пробиває і положення поза грою. Кидає до штрафного майданчику в напрямку Зорі. Зараз не попав по м'ячу Лісовий. Пробиває небезпечно Дашко. Карбону Роганцетус після першого тайму один один. Едуард Суханов за лівим флангом вривається до штрафного майданчику. Небезпечно мав пробивати і поряд зі стійкою зараз пролітає м'яч в половині поля Базису. І зараз це дає розуміти, що У Т К буде великими силами йти в атаку. Пилипець, передача на Зорю. Зоря пробиває і витягує з першого разу Паримський, але Єжиченко відзначається зараз у воротах Базиса. Отак Базис проспав цей епізод. Захисник не дограв зараз з Зорьою. Зоря пробив е, перший раз, витягнув цей удар Паримський і на добиванні був перший Євгеній Їжаченко. Отже, один один у нашій зустрічі удар, але Пробиває Владислав, пробиває він в дальній кут. Бондаренко виборює він, довга передача в напрямку Суханова. Суханов непогано пробиває головою. Намагався перекинути він зараз е- голкіпера У Т К, але Дувняка та Станкулов. Довга передача на Блажка. І Блажко зараз і порушують правила зараз Любченко. Любченко отримує червону картку. Червона картка Анатолій Любченко. Руками він допомагав собі в цьому епізоді. І дуже небезпечний штрафний зараз пробиватимуть е- футболісти Базиса. Костюк пробиває непогано і тягне зараз Холіч м'яч. Емоції в нашому матчі. Дуже велика ціна помилки. Передача. Помиляється зараз хтось із захисників. Футболісти У Т К. Суханов. І тут зараз починається штовханина. Штовханина починається і зараз плюється Дувняк. Це вже дуже негарно зараз з боку футболістів У Т К. І завелися обидві команди. Ми розуміємо, що дуже емоційна гра сьогодні і відганяє тренер Базису свою команду. І зараз своє невдоволення вже висловлює головний тренер У Т К. І зараз вже тренер Базису розводить своїх гравців. І підзиває до себе зараз головний арбітр захисника Базиса. І кому віддати можна цю передачу. Деянчук. Віддає він на Суханова. Суханов пробиває. Деянчук. Рибак підбирає, пробиває під праву ногу і витягує знову зараз У Т К свою атаку. Блажко непогано п'яткою зараз відіграє на Петрука. Петрук віддає на Суханова. Непогана передача. Суханов відкидає на Деянчука, повертає на Суханова. Суханов пробиває, блокують захисники цей удар. Петрук пробиває! І дуже поруч був зараз У Т К та Базису. Дувняк. Довга передача на Зорю. Зоря поперечина зараз рятує Базис і з м'ячем. Кидає він до штрафного майданчика. Блажко. Рибак! І забиває Рибак! Чудово відкрився. І два один в нашому матчі. На останніх хвилинах Микола Рибак, який був зовсім непомітний в нашому матчі, зараз вирвався, прийняв на груди і пробив у дальню дев'ятку. От такий епізод реалізовують футболісти Базиса. Хвилину тому У Т К могло відзначатися, але отримали м'яч у свої ворота. Як кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі.